Я все життя знімав фаски, брав більшим діаметром сверло і так робив, знімав фаску. Потім я попробував цю зінковку і більше ні на що її не проміняю. Не вернусь до старого методу. Ось, я насверлив і в кінці відео розкажу плюси-мінуси. Можна, да, більше сверло. Теж знімає все. Можна ось цим. Ну, не знаю, чи камера передасть. Фокусуй. Видно, да, різницю? Ось тут. Яка гарна робота. І справа трошки воно не то пальто, як кажуть. І тим більше, патрони в основному йдуть на шуруповертах, сверло до 10 мм. Ось, до прикладу, отвір 8 мм. Беру сверло 10. Да, зробило воно. Но трошки вже сверло закусує. А тут видно, да, камера. На камеру так не видно, але тут цією штукою ідеально рівний отвір виходить. Все заокруглено, все чотенько. І вона стоїть копійки, там до 100 гривень. Вже більше року вона в мене. І дуже нею. Вона, по-перше, гостра. Дивіться. Все чітко, рівненько. Дивіться, які заусенці. Раз і все. Супер. А якщо, до прикладу, 10-й отвір, все, вже нічого, вже потрібно брати мощнішу дрельку, перфоратор, там, ну, настраювати на дрель і вставляти 12 сверло. Це все час, шукати потрібно, нерви, час і так далі. А так, тут все воно під конус, взяв і красота. Копійчана штука, а результат бачите самі. Всім добра.